Знову прощання навіки, яке розбиває серце на дрібні уламки. Зв'язок утрачено. Пронизлива біль та надія, що Олександр повернеться, міцно обійме, як в одну з останніх зустрічей, та подарує квіти. Олександра Савченко вважали зниклим безвісти, але прийшла трагічна звістка – загинув. А потім знов довгі місяці очікування. двадцять другого лютого Олександр повернувся. Зустрічали захисника рідні, друзі, односельці з болем та скорботою, стоячи на одному колінові. Зміївщина втратила на війні земляка, захисника та героя Олександра Савченко. Йому було п'ятдесят три. Народився Олександр у селі Геніївка. Там навчався у школі, потім у професійному технічному училищі у селищі Слобожанське. Коли Олександру виповнилося вісімнадцять, родина переїхала до села Бутівка. Олександр рано розпочав свій трудовий шлях. Спочатку на Зміївському машинобудівному заводі, потім працював на тарному комбінаті міста Змієва. Мав золоті руки. У захисника була велика любляча родина. У шлюбі він був понад двадцять років. З коханою Ларисою Олександр виховував двох донечок. Разом вони проживали у мальовничому селищі Зідьки. У дев'яностих роках Олександр відкриває свій маленький сімейний бізнес, постачає з-за кордону побутову техніку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр добровольцем вступає до лав Збройних сил України, приймає участь у бойових діях на сході країни. Вже двадцять сьомого лютого він поруч з іншими добровольцями встає у стрій захищати рідну країну. За час проходження служби він побував у багатьох гарячих точках. Загинув старший сержант Олександр Савченко, головний сержант-командир гармати другого самохідного артилерійського взводу, першої самохідної артилерійської батареї, другого самохідного артилерійського дивізіону військової частини А нуль п'ять нуль один п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Піщани Куп'янського району Харківської області під час виконання бойового завдання у складі підрозділу Збройних сил України. За час повномасштабного вторгнення Олександр був нагороджений відзнакою президента за оборону України, медаллю захисника вітчизни, медаллю за честь, за славу, за народ. В пам'ять про полеглого воїна трасою Чугуїв-Ізюм нещодавно було встановлено банер із зображенням Олександра та написом «Пам'ятай тих, хто віддав життя за свободу». Олександр був мужнім та відданим своїй країні воїном, був люблячим чоловіком та батьком, щирою, справжньою людиною. Ми ніколи не забудемо, яку ціну заплатив Олександр за наш спокій. Герою, ти назавжди в нашій пам'яті, ти назавжди в наших серцях.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе
Уночі бачу зорі в чистім небі,
десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі.
Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба.
У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі.
Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба.
У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, Про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.